Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Коротше говоря, вирішив розповісти, що я замовляв з AliExpress. А замовив я декілька вещей, чи як там правильно. Тож, замовив я собі ось таку от щітку. Після того, коли стрижешся, та щоб можна було зайве волосся змахнути. Ось так виглядає щітка. Кісточка. Як там правильно. Раз, два змахнули. І все, і на место можна. Бо виходить, коли стрижешся, буває, залишки волосся залишаються на шиї, або ще десь западають. Тож, щоб не кололось, є для цього така щітка спеціальна, кісточка. Стригли волосся зайве, і все, і можна ходити спокійно. А ще ось такий от, як це правильно називається, не помню, не пам'ятаю. Це виходить, коли во время стрижки на себе накриваєш, як парикмахерських. І все. Тоді і до штанів не липне нічого. Все спокійно, круто. Вже іспитав на собі. Ось як воно виглядає. Так, цепляєте на собі і все. І ви захищені від падаючих волосся. Ті, хто стрижеться вдома, мене поймуть, а ті, хто стрижеться в парикмахерських, тим вже, мабуть, не поняти мене, не зрозуміти. Ну, звичайно, як же без машинки? Для того, щоб можна було постригтися, побритися. Тож, коли холодно, то я машинкою побрився. Ось тут можете наблюдати бумажка, яка була замість фіксатора, щоб кнопка не работала б, не включалася б. Була кнопка заклеєна цією бумажкою.
Такий от тример, машинка. Працює дуже добре. Поки що набагато більше мені подобається даний екземпляр. Ну, будемо сподіватися, що його вистачить надовго. І також у нас в комплекті йде щіточка для смаха волосся із цих щель, насадки, під який розмір. Так, тут у нас, мабуть, сама найбільша була п'ять. Так, все п'ять, чотири, три, два, один міліметра. І зарядка Type-C. Тож, у кого буде телефон на Type-C, ось вам і запасний кабель буде. Зарядний. Тож, якось так. Весь комплект я такий купив. Навіть не згадаю, скільки мені вийшло. Я вам, мабуть, прикладу скріни, за скільки купляв. Тож, якось так. Ну ось, до цього в мене був тример. На цьому тримері, виходить, оця фігня стерлась. Як можете бачити, наблюдати, внутрянка стерлась і шків в холу... в холосту крутився. Тож, цей був тример, виходить, в рекламі попадався. Здається, чотириста гривень чи, чи за скільки там, вже точно не пам'ятаю, але він алюміній чи металічний. На магніт, на магніт я не перевіряв, клеїться, не клеїться. Ну, такий добротний тример був би. Ну, такий ось мінус. Це його запчастина така. І на цій він тримався. Потім з AliExpress я заказав такий тример. Ну це ж не метал і не алюмінька, а повністю пластик. А ось тут цей казус произошов, чуть-чуть був надавив, і він зразу обламався.
При цьому, як можете наблюдати, тут стінки вже набагато товщі. Я гадав, що в крайньому случаї може підійти сюди, до цього тримера, а він ніфіга подібного. Ось такі розміри. Набагато менший. А якщо був би по розміру одинаковий, то можна було просто оцю замінити на цей різак і все. Можна було бритися цим лезом. Ось такий комплект. Гадав, що якщо поміняти цей весь повністю комплект, буде все чітко підійде, а воно не, не тут так було. Короче говоря, повністю в прольоті. А хоча воно вроде би як і підходить, ну і в тому числі і не підходить. Короче говоря, обідно. Також не пам'ятаю, за скільки купляв. Також десь в пределах чотириста гривень, а то й менше десь. Либо гривень двісті я був за нього віддав. Ну і також він в мене недовго попрацював. Сподіваюся, що ця бритва нова, яку я вам недавно розпаковував. Сподіваюся, вона набагато дольше продержиться, оскільки вона більш така професійна. І сподіваюсь, її вистачить набагато довше, ніж цей тример, який я купляв. Щоб, ну це чисто, щоб побритися, а це вже йде і можна як і побритися, і так, і постригтися набагато швидше, оскільки цими тримерами я пробував стригтися, ну, не, не дуже крепко тянуть. А хоча по рекламам показували, що вони дуже, дуже швидко стрижуть і так далі, тому подібне. Ну, а в реальності фігня повніша. Ну, а на той машинку я побрився, блін, постригся. І швиденько постригло мене, і, блін, не було ніяких там таких довгих пауз.
В общем, така у нас серія вийшла розпаковки із AliExpress. Сподіваюсь, комусь дана серія сподобалась. Там вже поставте вподобайку, колокольчик. Також підписуйтесь, хто не підписався. Бо далі є один план із автівкою, деякий там ремонт зробити. Тож, сподіваюсь, що в мене все вдасться, і я вам це засніму. Тож, всім бажаю всім миру, всім добра і всім до зустрічі.